Всім привіт! Ну що, собівартість молока приблизно ми з вами прорахували. Було дуже багато коментарів. Я дуже вдячна за підтримку. Дуже багато коментарів було саме про те, що так, зараз дуже мало людей, які займаються сільським господарством, і зрозуміли тільки ті люди, які коли-небудь стикались з цим. Тобто, коли там, будучи дітьми, вони їздили в село, допомагали своїм батькам або бабусям з дідусями доглядати за худобою, вони розуміють, яка це праця. А були люди, які брали просто і рахували: ось у вас там вісім дійних корів, це мінімум двадцять літрів в день, помножити на тридцять три гривні, а, і дивіться, скільки ви в день заробляєте. <laughs> Якщо б це було так легко, то всі б, мабуть, завели собі корів і були б вже мільйонерами. Але люди не рахують затрати на... Ні, затрати на корм порахували навіть, да, двісті тридцять гривень в день відняли. Вони не рахують ветеринарів, вони не, обслу... не, рахують, не рахують обслуговування, вони не рахують транспорт, бензин, форс-мажори, запуск і все інше. Ось, ну не будемо зараз про це. Сьогодні у нас буде тема стосовно а, вирощування телиць. А, і дивіться, що хочу одразу вам сказати, що нетель – це найдорожча тварина в молочному скотарстві. А чому? А тому, що корів не одне господарство, нормальне господарство не продасть. А нетель – це дуже гарне вкладення, тому що нетель – це вже тварина вирощена, покрита, і вже її продуктивність далі залежить тільки від вас. Все, що кажуть, ось це кіт в мішку, <laughs> кіт в мішку – це тільки якщо купувати з рук, незрозуміло у кого, незрозуміло якої генетики тварина, тільки тоді це кіт в мішку. Ціна породного неплемінного нетеля а, стартує від двох тисяч євро. Якщо тварина з племінними документами, то ціни вищі. А, ні одного, ні одне господарство вам не продасть корову. Чому? Тому що, а, перше, перевозка корови – це вже стрес, це втрата по молоку, і це тварина, яка вже не адаптується до вашого господарства. Тобто вона вже не дасть тієї продуктивності, яку вона давала на минулому господарстві. Нетель же навпаки. Ви взяли нетель, наприклад, там п'ять місяців тільності, і вона у вас адаптується до вашого раціону, вона у вас пристосовується до ваших умов утримання, ви працюєте з твариною, вона у вас телиться, і ви отримуєте молоко. Мене так дуже забавляють коментарі, а якщо вона отелиться і щось трапиться? Навіть коли корова телиться, може щось трапитись. Ну тобто, ну, ну як це? О, це ризики. В будь-якому випадку це ризики. А, навіть якщо ви купите корову там вже з третім отелом, вона може отелитися і в неї може щось піти не так. Це вже, ну, надія, <laughs> не знаю на кого, на вищі сили. А, тому нетель – це найкращий варіант. Якщо ми кажемо купити телицю з рук, Я б не рекомендувала купувати телицю з рук, якщо ви не знаєте, хто мати і в першу чергу, хто батько телички і як вона вирощувалась. Якщо ми беремо ферми, то ми можемо бачити, як вирощуються телята, і ферма не буде, наприклад, ділити телят на групи, і ось цих ми вирощуємо для себе, а цих ми вирощуємо на продаж. Ні, там всі телята рівні, однакові, вони однаково випоюються, однаково вигодовуються. Так, можуть бути там якісь відхилення, наприклад, в здоров'ї телят, але дуже часто таких телят кидають в вибраковку і далі вже вона не йде на розведення. Тому що ні одна ферма не знає, чи продасть вона цю партію нетелів, чи вони залишаться в ремонт стада. Тому купувати нетелів на фермі – це дуже круто. А коли ви купуєте в господарстві, наприклад, люди думають, ось у мене народилася теличка, я її буду годувати на продаж. І звісно, що така теличка буде недоотримувати молока, вона буде, а, за нею не будуть так дивитися, як за твариною, яка б залишалася в господарстві. Я ні в якому випадку не хочу сказати, що всі люди, які вирощують телят на продажу, або всі, які продають телят, телиць, нетелів, вони так роблять. Ні. Бувають дуже добросовісні люди, бувають люди, у яких так склались обставини, наприклад, вони вирощували для себе, але так склалося, що треба терміново, наприклад, кошти, і вони продають цю тварину. Таке теж, теж може бути. Але м- в приватному господарстві як робиться? Загуляла корівка, її повели до сусіднього бичка, він її покрив, народилася теличка, її там починають годувати. Як годувати, це вже інша справа. Ми з вами, якщо хочете, потім розберемо, які є основні помилки, які просто гублять всю майбутню продуктивність корови. Майбутню корови. А, ось, а так, повели до Васьки якогось, неважливо, якої він породи, якої продуктивності була його мати, а генетика телички і її майбутня продуктивність закладується батьком, саме батьком. Корова вже грає таку віддалену роль, якщо можна так сказати. Ні, вона також грає велику роль, але покращення поголів'я завжди йде від батька. І саме тому ми в нашому господарстві намагаємося завжди використовувати штучне запліднення, підбираючи бугая під параметри своїх корів. А, а якщо ну, не виходить з якихось причин запліднити штучно, то ми тримаємо бичків. І тримаємо ми у себе наразі трьох бичків, які будуть працювати по нашим коровкам. Це два чистопородних голштина двох різних ліній і одного джерсея. Ось тому і підбираємо бугаїв, ну, вже під корівок. А, зараз у нас поки працює тільки один голштин, а інші двоє джерс і а, другий голштин поки що ще трошки не доросли. Але ми підбираємо, підбираємо по продуктивності, по продуктивності матері. Тобто, яка продуктивність була у матері бичка, а, приблизно ту, ну не можна так казати, але лінію тієї продуктивності буде нести бик в своїх генах майбутнім теличкам. Сподіваюся, я зрозуміла вам роз'яснила. Ось саме тому ми можемо брати теличок, телят тільки від гарного бика.
Хочу вам навести такий приклад. У нас була корівка, її звали Золушка, зараз вона продана нашим гарним знайомим. У неї за другою, за другою лактацією, або за третьою, не пам'ятаю, за другою, мабуть, продуктивність була сорок два літри на піку. І так вийшло, що її помилково запліднили абердином. Тобто технік приїхав, у нього були гранули, не паєти, а гранули. Тобто, якщо на паєтці ми бачимо кличку і породу бика, то на гранулі, на жаль, ми нічого не бачимо. І так вийшло, що запліднили абердином. Абердин – це суто м'ясна порода корів. Ну, ми ж вирішили ризикнути і залишити собі теличку, тому що були такі випадки, мені розповідали люди, що вони тримали таку помість від абердина, тобто батько був абердином, і корівки були непогані, жир дуже гарний був, да, там не було сорок літрів, але двадцять-двадцять п'ять корівки давали. Я думаю, ну, добре, якщо, наприклад, у неї там буде високий жир близько шести, то чому б ні? Але як ми вже зрозуміли після отелу цієї корівки, і коли поспілкувалися вже з людьми, у яких був такий досвід у більш великих масштабах, не просто там одна-дві корівки такі, а запліднювали абердином та намагалися залишити таких телиць. Перше, що було, це дуже коротка лактація, тобто корівка давала молоко три-чотири місяці, і далі вона його зрізала і уходила в запуск, тому що для м'ясного поголів'я коротка лактація – це норма, тому що коли корова виробляє молоко, вона худне, а для м'ясного поголів'я це не потрібно. А м'ясна корова народила, вигодувала телятка, через два місяці або навіть раніше прийшла в охоту, її запліднив бик в стаді, і вона вже годує свого телятка на спад, тобто менше, менше і менше. І запускається. Тому це фізіологія м'ясного поголів'я. Потім надій. Ну, добре, перший отел, ми звикли, що там у нас, якщо чесно, корови за першим отелом менше тридцяти літрів – це, ну, велика рідкість, тому що у нас зараз голштини і голштинізовані коровки, корівки. Ось, а, а тут шість-вісім літрів, я її доїла руками, тому що навіть не було сенсу підключати апарат. Тому якось так. Ми подивились генетику, ми подивились умови утримання, ми подивились середньодобовий надій. Нас все влаштовує. Купуємо телицю, нетельку за дві, дві двісті і вище тисяч євро. А якщо ж ні, і ми хочемо купити нетель в приватному секторі за п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч гривень, то, будь ласочка, подивіться на розрахунки, скільки ж стоїть, коштує викормити телицю з нуля до шістнадцяти-вісімнадцяти місяців. Саме такий вік, коли тварина буде вже покрита, пару місяців буде тільності. Ось. Ну, дивіться, ви можете зараз, я вже знаю, які будуть коментарі. Він заготовляє корми сам, він вирощує зерно, він косить безкоштовне сіно. Чому така велика ціна?
А, пояснюю, навіщо комусь безкоштовно ростити телицю, якщо він може а, заготовити сіно, продати його по ринковій вартості, якщо він може виростити зерно і продати його по ринковій вартості, чому хтось повинен безкоштовно на вас працювати? А знаєте, що ще найдорожче в телиці, що я туди не враховувала? Це час. Це час на вирощування цієї тварини. Два роки піде на те, щоб телиця стала корівкою. І якщо у когось, наприклад, форс-мажор, ну не дай Боже, захворіла корівка, її там позбулися, або там якийсь нещасний випадок, і потрібна дуже-дуже срочна тварина, а ви хочете, ось хочу за двадцять тисяч купити гарну телицю, щоб вона в мене розтелилася і давала тридцять п'ять літрів молока. Дуже так <laughs> хитро. Дивіться розрахунки, не буду вам дуже довго розповідати це все. Ось, дивіться, випойка. В середньому воно тут нуль цілих три місяці, можна хто скільки випоює. В середньому телиця повинна отримати від п'ятисот до шестисот літрів молока. Я беру середнє значення, ну таке ось собівартість, собівартість, так, щоб пару гривень накинути на вашу працю, тому що, ще раз повторюсь, ніхто не повинен безкоштовно працювати. шістсот літрів по одинадцять гривень. Далі, комбікорм. Тут вже умовно йде на перші пару місяців. Ось ця вікова група, вона трошечки може коливатися. А, умовно п'ятдесят кілограм по дванадцять гривень. дванадцять гривень – це зараз прям реальна собівартість а, комбікорма, якого ви приготуєте самі. Якщо ж купувати, то зараз ціна комбікорму десь близько двадцяти гривень за кіло. Це ми, наприклад, змішуємо просто зернову групу та додаємо макушку. Ветобслуговування таке мінімальне в такому віці, що нам потрібно? Нам потрібно дивитися, доглядати за телятком, якщо там десь якісь діарейки, щось таке, підліковуємо, даємо вітамінки і глистуємо тварину. Далі. Ну, так, я його назвала підлітковий, це від двох або від трьох до шести місяців. Комбікорм приблизно три кілограми на добу, тобто тварина з трьохмісячного віку повинна вже проїдати десь півтора кілограми за день. Беремо три кілограми, тому що, наприклад, в два-три місяці він їсть півтора кілограми, далі вже кількість комбікорму на день зростає. три кілограми, сто двадцять днів по дванадцять гривень. Сіно приблизно п'ять кіло. Також чим менше телятко, тим менше воно їсть. Чим старше, тим більше воно їсть. Ветобслуговування також мінімальне. Далі, молодняк вже шість-дванадцять місяців. Тут вже кількість комбікорма може бути вища, але вона перекривається за рахунок ось цього. Тому що, наприклад, в двох-трьохмісячному віці тваринка не з'їдає три кілограми. Але ж ми також беремо, тут будуть з'їди, те, що тварина не проїла, ми е, чистимо годівниці і все інше, тому ми беремо, округлюємо. сто вісімдесят днів по дванадцять гривень. Сіно вісім кілограм. Також в шість місяців тварина, наприклад, може не з'їдати вісім кілограм, а вже в рік вона може їсти і більше. Все залежить ще від ваших умов утримання. Чим холодніше, тим більше потрібно корму на тварину. Ветобслуговування. Далі, з дванадцяти по шістнадцять місяців ми повинні тваринку вже покрити. Ми дивимося, чи досягла тваринка росту, ваги і віку для покриття.
Так, комбікорм три кілограми. Тут вже тваринка буде їсти більше, але ж за рахунок ось цього трошечки перекривається. І ми дивимося вже по самій тваринці, скільки їй треба. Якщо тварина не добирає ваги, ми даємо більше. Якщо тваринка, наприклад, гарно себе почуває і вже починає жиріти, то ми зменшуємо кількість. Це середня кількість. сто двадцять днів дванадцять гривень. Сіно вісім кілограм, сто двадцять днів по п'ять гривень. Також сіно вже тут тварина може проїдати і більше. Все залежить від умов вашого, вашого утримання. Ветобслуговування також мінімальне. Далі ми рахуємо електроенергію приблизно сто гривень на місяць. Що таке сто гривень? Це нічого. Це вода, це світло, це е, якісь там м, відлякувачі комах і все інше. Оплата праці двісті п'ятдесят гривень на місяць. Я б, наприклад, якщо чесно, за двісті п'ятдесят гривень в місяць е, не робила би. Ну, тому що що таке двісті п'ятдесят гривень на місяць? Добре, якщо ви поставите десять голів. А якщо у вас вона одна-дві, то чи працювали би ви за таку ціну? Ну і інше, це теж тут беремо на шістнадцять місяців, це якісь мінімальні затрати, це, наприклад, полагодження якогось, якоїсь там системи напування, вентиляції і всього іншого. Тому що ми знаємо, що розхідні наші матеріали, вони також дуже-дуже швидко в виходять із ладу, там тачки, лопати, вили і таке інше. Ну що, ви готові дізнатися всю суму? Давай. Ладно, давайте зробимо ось так. Оп. Та-дам! Сума. І ми сюди ще не додали навіть осіменіння, осіменіння, <laughs> покриття. А це ще плюс тисяча гривень. Дивіться, сорок п'ять тисяч вартує вигодувати теличку. Ну що, як вам такі підрахунки? А ще на цьому всьому ви ж повинні щось заробити, тому що, ну, нащо ви будете вирощувати, ще раз повторюсь, для когось безкоштовно, щоб потім люди доїли вашу тварину і отримували за це кошти. А я дуже не люблю, коли люди недооцінюють свою працю. А якщо ви там кажете, ти дуже переоцінюєш свою, це моє право. Я працюю і я маю право оцінювати свій труд, свою працю так, як я хочу. Якщо вас не влаштовує, ви йдете і купуєте в іншому місці. Ви купуєте на фермі, ви купуєте у інших людей, якщо вас щось не влаштовує. А, і дивіться, якщо ви рахуєте, що ви дуже-дуже багато коштів будете з цього мати, ви можете почати таким займатися. Заведіть корівок, вигодуйте їх, народіть від них, від них теличок, виростіть і продайте. І порахуйте, скільки вам це вийде. Ось тому це такий приблизний Приблизна сума. Ось. І я не думаю, що комусь рентабельно буде продавати за двадцять-двадцять п'ять тисяч. А, забула ще додати. Зараз набіжуть. Випускаєш на пасовище, і вони пасуться безкоштовно. Відкрию тайну. Якщо не вкласти в тварину, воно вам нічого потім і не віддасть. На жаль, так не працює. З нуля до трьох місяців ми взагалі закладаємо фундамент на майбутню продуктивність вашої корівки. І просто ось а, вигодувати кашами з яйцями, там, манкою і чимось ще так не прокатить. Повинен бути комбікорм, правильний, збалансований, а, повинна бути гранула для розвитку рубця. Ой, дуже-дуже багато чого, чого повинно бути. Молочко, бажано з соски, тому що це теж закладка фундаменту, це закладка здоров'я вашої майбутньої корівки. Ось, ну і далі, далі, далі комбікорм, гранула або ж дерть, яку ви самі готуєте. Випас, так, він може бути, це дуже класно, якщо у вас є гарний випас, але ж за пасовище також треба платити, за пастуха треба платити, а якщо у вас електропастух, його треба купити, і якщо розділити всі ці затрати, воно теж не безкоштовне. Ось, тому я сподіваюся, що для вас було це відео цікавим. А зараз напишете, ти дуже багато балакаєш. Так, якщо комусь цікаво, я дуже-дуже рада. Якщо ні, просто прогортуйте далі.
Ще забула додати. Зараз ще скажуть, ось, здати корівку коштує там вісімнадцять тисяч, а купити сорок п'ять. Так годуйте самі. Ніхто не повинен це робити за вас. І ніхто не винен, що ви здаєте корівку за таку суму. Ніхто.
Все, всім до побачення.